Машина для максимально серйозних людей. Citroen C-Elysee 2016 року і для тих людей, які хочуть багато їздити і не платити за це багато грошей. Максимально надійний, максимально недорогий в обслуговуванні автомобіль із всіми базовими опціями, які потрібні для нормального автомобіля. Кондиціонер у нас працює, склопідйомники на всіх чотирьох склах, підігріви передніх сидінь, є газик, двигун 1.2, бензин. Проблем по двигуну коробці немає взагалі, зчеплення у нас не буксує, резина у нас літня, хороша, хватить вам на пару сезонів покататись точно, навіть якщо ви багато їздите. Задній ряд у нас ось такий, достатнього розміру. Давайте пройдемось по кузову. В принципі, рівненький автомобіль, нічого серйозного в нього не було, якихось ДТП теж не було. Повністю готовий до використання. Кому треба машинка, щоб просто завести і поїхати і не витратити на це багато грошей, welcome. Citroen уже в продажу. Всі деталі за телефоном.